Стартувала акція з виявлення ВІЛ-інфекції. До тридцятого листопада усі охочі зможуть пройти анонімне тестування. Перш ніж взяти аналіз, треба завітати у цей кабінет.
Перед тим, ніж людина здає тест на ВІЛ-СНІД, вона проходить дотестове консультування. А вже після того, коли готові результати аналізів, людина приходить сюди до нас у кабінет і отримує результати.
Психолог чи соціальний працівник індивідуально чи у групі розповідає більше про ВІЛ-інфекцію та СНІД. Тут пацієнт отримує спеціальний код, який ідентифікує його потім. Сам аналіз проводять у маніпуляційному кабінеті. Кілька секунд і відібрана з вени кров уже у пробірці. Отримати свої результати можна за три-чотири дні. Працівники центру намагаються людей всіляко підтримувати.
Переживаємо з людьми, щоб взяти кров нормально. Люди не бувають різні, що бояться крові, щоб обморок не впасти. Ну так, складний процес трошки.
Виявлятиме антитіла до ВІЛ спеціальна машина. Для інфікованих є спецтерапія.
На сьогоднішній день ми можемо сказати, що ВІЛ-інфекція – це є хронічне захворювання. В Україні є доступною терапія, так звана високоактивна антиретровірусна терапія, і наші пацієнти мають можливість безкоштовно отримати таку терапію.
Зробити обстеження можна у кабінетах довіри та кабінетах інфекційних захворювань поліклінік за місцем проживання увесь рік.